Колись давно Ісус після свого Воскресіння зустрів своїх учнів на дорозі і промовив до них слова «Не лякайтесь». Ці слова є не менш актуальними для нас у цей час, коли в нашій країні є війна. Ісус промовляє ці слова і до тих, хто любить Його. Він говорить: «Не лякайтесь, я живий, я є поряд, ніщо не відлучить вас від моєї любові». Цієї весни мені пощастило бути в окупації. Чому пощастило? Тому що в цей період я дуже сильно відчула, наскільки добрий мій Бог і як сильно Він мене любить. Не можу сказати, що мені не було страшно, але можу сказати, що в цих всіх хвилюваннях, тривозі Бог був поряд зі мною, Він потішав і підтримував мене. За це я йому є дуже вдячною. Від самого початку війни я для себе прийняла таке рішення, що я вірю в Бога, я довіряю Йому, я знаю, що Він живий, і це мені допомогло пережити всі ці складні обставини в моєму житті. Я знала, що якщо Богу угодно, щоб я залишилась живою, то я буду жити. Але якщо є воля Божа на те, щоб я померла, то це буде добре для мене. Тому я від початку довірилась Богу. 7 березня під вечір я почула сильний гул танків. Я розуміла, що наближається небезпека, чути було сильні постріли з автоматів довгий час. І коли я дивилась в вікно, я побачила два танки, які під'їжджали до нашого будинку. Я бачила, як виходили російські солдати, і це було тривожно, страшно, не знаю, чого очікувати. Але моя сім'я, ми всі є віруючі, і ми молилися до Бога, щоб Бог нас захистив і зберіг. Весь вечір ми молилися. Я бачила в вікно, як солдати ходили до наших сусідів, і невідомо було, що вони можуть там робити, що буде далі. Але у всьому я довірялась Богу, і той вечір пройшов спокійно. До нас ніхто не прийшов. Лише на ранок прийшли два російських солдати і сказали, щоб ми ховалися в погріб, бо буде дуже сильний бій. В цьому була проявлена велика Божа милість до нас, адже коли пізніше я дізналась, то ці солдати були у наших сусідів, вони забирали телефони їхні, вони сиділи з ними у погребі по 2 доби, не випускали їх.
Але нас ніхто не турбував і ніякої небезпеки не було у нас. За це я хочу сказати слава Богу. За період окупації дуже багато прилітало снарядів в моє село. Руйнувалися будинки, і було дуже страшно чути цей момент, коли чути вибух і летить цей снаряд, і ти не знаєш, де він впаде, чи біля тебе, чи десь далі. І Бог і в цьому допоміг нам. Один снаряд зірвався зовсім поряд біля мого будинку, десь метрів 15-20, але взривна хвиля пішла не в сторону будинку, а пішла в сторону лісу, і було зруйновано дуже багато дерев. А в моєму будинку тільки було розбито два вікна. І в цьому також є велика Божа милість, адже якби взривна хвиля пішла в сторону будинку, повилітали б усі вікна, як я бачила в результаті того, коли зривалися снаряди поряд з іншими будинками. І одного разу ми із сім'єю сиділи на підлозі, літали, взривалися снаряди, і навколо дому дуже близько взірвалося 5 снарядів. І коли ми сиділи на підлозі, я почула дуже сильний удар, і почало сипатися скло. Я не могла зрозуміти, що сталося. Я вибігаю на подвір'я, і поряд зі мною пролітає ще один снаряд, і він взривається в мене на очах, при цьому не завдавши мені жодної шкоди. Коли я повернулася в будинок, я побачила, що осколки снаряду пролетіли прямо над головою моєї сестри, яка сиділа на підлозі, на пів метра вище, і осколок застряв в стіні. Це також була Божа милість, адже якби він трошки нижче пролетів і попав в сестру, то її б вже не було в живих. Бог проявляв свою милість як у великих речах, так і в маленьких речах. У нас не працювали магазини, але слава Богу, ми живемо в селі, в нас було чим харчуватися. І одного разу мені дуже захотілося твердого сиру. Це така дрібниця, і я не наважувалася просити Бога, адже я могла і без нього обійтися. Але Бог, Він настільки любить нас, людей, що Він знає, чує не тільки наші молитви, а й знає всі наші думки. І Він готовий діяти в усіх сферах нашого життя. І коли я сказала так своїм рідним, що захотілося мені твердого сиру, на наступний день приїжджає моя тітка і привозить нам цілу упаковку твердого сиру. І мені не настільки був важливий той твердий сир, наскільки я зрозуміла, що це Бог проявив свою любов до мене через це. Цей твердий сир був самим смачним в моєму житті. Але цим все не закінчилося. Десь через 2 дня ми сиділи із сестрою і так говорили з нею. Вона каже, я хочу собі, хочеться так риби, а я кажу, а мені хочеться бананів. І ми так жартуючи говорили, і проходить 2 дня, приїжджає машина, яка привозить гуманітарну допомогу і привозить цілий прицеп бананів. Це є також великою проявом любові Божої до мене, адже в цьому прицепі могли бути якісь інші фрукти чи зовсім інше. А тут я захотіла саме бананів, і я бачу це чудо Боже, яким він просто так відповів на мої бажання. Бог є великий, Він допомагає як в дрібницях, так і в великих проблемах нашого життя. Найбільшим чудом для мене під час окупації це було спасіння моїх батьків. Бог великим чудом зберіг їхнє життя. Одного разу мої батьки вирішили поїхати в сусіднє село. Там потрібно було допомогти сестрі, яка була травмована внаслідок того, що попав снаряд в її сарай. І батьки вирішили їхати. Я знала, що там, щоб туди їхати, там є російська військова техніка, там багато солдатів, і це є дуже небезпечно. Але батьки так вирішили, і вони почепили на руки білі пов'язки в знак, що мирні жителі, і поїхали туди на велосипедах. Я ходила по кімнаті, і мені було дуже тривожно, адже це є батьки, це є люди, які найближчі є в житті. І я почала молитися. І коли я молилась, просила Божого захисту для батьків, я відчула, як просто в моє серце війшов Божий мир. Я зовсім перестала хвилюватися. У мене відразу прийшло відчуття того, що Бог все контролює, і мені відразу стало спокійно.
Після того, як приїхали мої батьки, я дізналася, що їх дійсно чекала небезпека там. Коли вони в'їжджали в те село, з одного двора вийшов російський військовий солдат, і він спитав у них, куди вони їдуть. Батьки відповіли, куди вони їдуть, що вони хочуть зробити, і цей солдат сказав почекати, поки він позвонить своєму командиру. Коли він дзвонив своєму командиру, мої батьки, вони чули цю розмову. Цей командир дуже сильно ругався і дав приказ цьому солдату: «Розстріляй їх». Після цих слів солдат завершив розмову і просто сказав до моїх батьків: «Повертайтеся додому, вас не пускають туди». Таким чином Бог зберіг життя моїх батьків. Тоді, коли в нашому селі багато людей гинуло без приказу розстріляти, мої батьки після такого приказу залишилися живими. А все завдяки тому, що ми знаємо Бога, який живий, який нас захищає і який допомагає нам у будь-яких ситуаціях нашого життя. Також я пересвідчилась в тому, що Богу можна довіряти, коли мені потрібно було їхати до моєї тітки, допомогти їй, полікувати її, але цілий день літали дуже сильно снаряди. І я не могла поїхати, тому що було небезпечно. І я чекала, коли стане трошки тихіше, але тихіше не ставало, снаряди взривалися, літали і було страшно. Я розуміла, що моїй тітці потрібна допомога термінова, і тому я помолилася до Бога. Я кажу: Боже, якщо зараз 5 хвилин не будуть взриватися снаряди, нехай це буде знак від Тебе, що я можу їхати. Я почекала 5 хвилин, цих 5 хвилин була тишина. Тоді я зібралася і поїхала. І весь час, коли я поїхала, надавала допомогу і повернулася додому, була тиша. Лише тоді, коли я вже приїхала додому, зайшла в будинок, через 5 хвилин знову було чути вибухи і почали літати снаряди. В цьому я також впевнилася, що Бог, Він завжди відповідає на наші молитви. Можливо, здається вам, що Бог не чує ваші молитви. Це не є так. Бог чує, але Він відповідає на них різними способами. Тому довіряйте Богу у всіх ваших життєвих обставинах. Пам'ятайте, що Бог вас любить. Він хоче допомагати вам як в маленькому, так і великому. Будьте вірними Богу, і Бог буде вірний завжди і допомагатиме вам у вашому житті.